Друзі, усім привіт! І сьогодні я теж вам покажу. У нас ще вроде би видно. Сьогодні я вам хочу показати моїх курчат. Уже скоро буду закривати. Ось. Правда, це така не зовсім курочка, вона ще маленька. Це третій виводок, тому що я зробив в цьому годі три виводка. І, к сожалению, деякі курочки зараз трошечки, декілька курочок умерло. Також були куроїді, що умерли. І ось у нас ще є півник такий. І що, о головному. Що я хотів вам би сказати. У нас чомусь хтось, мабуть, завіз сюди собаку. Вона отам знаходиться. Ну, я, мабуть, не приближу. Вона десь отам аж далеко. Вона там знаходиться, вона похожа на лорда і тільки без хвоста. Якщо ви б хотіли таку собі собаку, то приїдьте, будь ласка, заберіть, тому що їй, мабуть, холодно, вона, мабуть, там вже цілий день провела. Вона там ходить туди назад, туди назад. І ми її бачимо вже, то, ну, ми не можемо для собі її прийняти, тому що я вам зніму відео, яка вона колись, і ми не можемо для себе її прийняти, тому що ми не зможемо викормити її, Тома і Лорда. Тому я не знаю, чи той хлопчик, чи то дівчинка, то що його сюди сьогодні завезли. І от об главному, якщо вам треба собака, то, будь ласка, приїдьте, заберіть, тому що вона тут, їй тут холодно, вона змерзне, а ми просто її не зможемо прогодувати, в нас немає змоги, тому що це велика собака, і вона буде потребувати велику кількість їжі. І вольєр. Ну, вольєр то нема проблеми, але велика кількість їжі для неї потрібна, і ми не можемо зараз її цим обезпечити. Якщо б ви хотіли, я колись зніму для вас її відео, і якщо ви її хотіли забрати, то тоді я вам напишу, куди приїжджати, і якось ви її заберете, і буде вона у вас в добрих руках, тому що вона у нас, якби, ну, ми самі цього не ожидали, що вона там появиться. Вона десь отам аж далеко, ну вона тільки що там гуляла, і зараз вона зайшла туди за нашу кукурузу. Там ми недавно з лордом гуляли, там то нічого не було. Вона сьогодні тільки приїхала. Ось так. О.
Великий лід. Ось о. Льодинка. Фух, хоч би шифер не вирвати. Ну добре, друзі, я зазніму вам ще відео, мабуть, воно колись вийде. Коли вона буде просто там ходити коло сінника, я вам її приближу, і ви її побачите. Добре, друзі, показав я вам своїх курчат. Дивлюся, чи вона там не вибігла. І всім пока-пока. Головне, не забувайте, якщо що, то напишіть мені, будь ласка. Я якщо напишу, куди вам потрібно приїжджати в лично. Ну, я вас в Viber додам або в Telegram, куди вам зручніше буде. І воно там десь вона знаходиться. Мені її дуже жалко. Якщо вона зараз кудись не зайде, тому що вона може зайти кудись, кудись туди піти. Взагалі вдаль, кудись туди. Якщо вона тут буде ще знаходитися завтра, післязавтра, то тоді приїжджайте, будь ласка, забирайте, тому що нам вона то не потрібна, звісно, тому що ми не зможемо її прокормити. А може, вам якраз потрібна хороша сторожова собака. Добре, друзі, показав я вам своїх курчаток, вони вже там кокають. І оту ж собачку. І всім пока-пока. А я пішов, може, і пішов по хазяйству, може, потім її побачу, зазніму вам вечором відос. Добре, давай.